Сьогодні ми будемо спостерігати за кроликом. Давайте подивимось, малята, на його зовнішній вигляд. Тіло його вкрите пухнастою м'якою шубкою. У нього довгі вуха, очі великі, чорні або червоні. Червоні очі мають тільки білі кролі. Його зуби гострі, хвіст короткий. Задні ноги довші за передні. Задніми ногами він відштовхується і стрибає, а ходити, як інші тварини, він не вміє. Скажіть, малята, кролик – це свійська тварина чи дика? Так, вона свійська, живе біля людей. Живуть вони в клітках, люди за ними доглядають, годують два рази в день, чистять клітку. Дуже полюбляє їсти він овочі, сухарі, зерно, сіно, гілки дерев. Є такі породи кролів, у яких шубка з пуху. Його вичесують, прядуть, а потім в'яжуть теплі куртки, шарфи, шапки, рукавички. Я вважаю, що ви багато чого цікавого дізналися про цю тварину.